Вечірнє шоу. Все буде хорошо.
Добрий вечір. Добрий вечір. Ну що, між нами тає мед.
Головне, щоб в тебе не злипло, Чернишов.
А чого ти виперся з топором?
Ну, це наш український томагавк. Дякуємо Дональду Трампу за влучний удар. Дякую, це ж серйозно.
А на середземноморських курортах для руських зараз томагавк інклюзів.
Да, відправляйтесь, вас там чекають. А ми вас чекаємо тут. Приїжджайте, завжди раді. Да, а о...
Ну і це наш аргумент на сьогодні. У нас сьогодні купа цікавих гостей, то раптом не будуть відповідати, ми знаємо, як їх примусити говорити.
Да, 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 да. Це факт. І от, до речі, льод тає у нас не тільки е, між нами з Чернишовим, да, а ще він тає і в нашому політикумі, Верховній Раді.
Між нами. Щодня.
Там так гаря... гаряче, я б сказав, що там не те, що льод тає.
Цього тижня просто знову почався наш, наша улюблена рубрика. Тут була Надя, ну, в сенсі Савченко. Там показують постійно формат реформ, фабрика реформ, я б хотів би так сказати, Верховна Рада.
Да.
Ну як там все вирішується і чому,
Як там тає льод, у кого саме і яким чином?
між ким?
Давайте подивимось, да.
Давайте подивимось.
У стакані тане льод, я беру собі компот.
І Геращенко ідьот, знову їсть свій бутерброд.
І партійне тане льод, голосів ніхто не найдет.
Знову говорить Парубій, я нічого не розумію.
А під сонцем тане льод, і Ляшко про тарифи поєт.
І лавень ніхто не дает, а бонплата за газ не пройдет.
Порошенка тане льод, і Європа безвіз нам дает.
Хай нардепи п'ють свій компот, але рада всіх на...
Карточка моя знову у чужих руках.
І нардепи з кавою труть щось по кутках.
Бакси по офшорах знов готові потекти.
Люди роблять бабки, а лошара ти.
У стакані тане льод, я беру собі компот.
І Геращенко ідьот, знову їсть свій бутерброд.
І партійне тане льод, голосів ніхто не найдет.
Знову говорить Парубій, я нічого не розумію.
Не розумій.
Ти щось розумій чи не розумій? Бодя, що, може панамки знімемо?
А? Ну, а що, так погано? Я на кота... Я, здається, на кота Базіліо схожий. Тоді ти ліс на лісу Алісу, да.
Не знаю.
<laughs>
Бо я... А, я знаю, хто виходив в таких панамках, до речі. Микола Вересень колись в дев'яностих роках була така програма «Без табу», по-моєму, вона називалась.
А тепер ця скотиняка працювала на Радіо Вісті. Да.
Ну, тим не менш. Що, давайте підемо далі. У нас е, ще є багато що вам показати.
Давайте.
І е, ну, традиційно зробимо, ми щодня робимо дно дня найкращих.
Сам факт нашої появи в ефірі – це вже дно дня. Да. Ну, я не це мав на увазі, ні.
Ну, на, нас в сенсі люблять всі на каналі.
І не тільки вже на каналі.
Да.
Да.
Е, тому в п'ятницю ввечері традиційно ми розповідаємо про дно тижня.
Дно, да. І в дні тижня у нас сто відсотків. От людина, як я, я не знаю, чи він так активізувався, може тому, що весна, ну, традиційно, знаєш, весною у всіх там <clears throat> людей певного складу, да.
І восени теж вона активізується.
А восени теж, ну це нормально абсолютно. Коротше, Олег Валерійович Ляшко, він, да.
Цього тижня він був і в Раді, і в Кабміні. Він встигав скрізь коментувати все, блокувати.
Фігаро, Фігаро.
Блокувати трибуну зі своєю фракцією, кричати про абонплату за газ, яку ви не втюхаєте нам і так далі. Ну, зрештою, ми для третього місця відібрали найкращі перли Олега Валерійовича. Отже, поїхали.
Це про ен ка ер е, про члена від Радикальної партії, найбільш радикально. Давайте послухаємо.
Наш представник, який там був, В'ячеслав Козак, він втратив довіру, нашу, мою довіру. А моя довіра – це безцінно. Якщо втратив, то це як вовчий білет в зубах. Двірником в туалеті прибирати не візьмуть, якщо немає довіри Ляшка.
Отаке от, зрозумів?
Поняв, Буткевич, втратиш довіру Олега Валерійовича, навіть прибиральником студії тут не візьмуть.
Мені страшно подумати, що зі мною стане, чувак. Ну ладно, я не буду нічого, я ні на що не натякаю.
Так, а тепер, а тепер там просто знаєте, в чому ще фішка вийшла з абонплатою?
<laughs>
Там же ж підготувалися різні опозиційні, так би мовити, сили.
Ну-ну.
Їм прописали темніки, що треба казати, ця влада, вона абонплату за газ, це пограбування людей. Ну, в цілому десь я з ними погоджуюсь, але просто Банкова, де сидить президент, відреагувала дуже швидко, і вони, ну, вже фактично у вівторок не було сенсу все це розводити, тому що що вони зробили? Вони сказали, все, призупиняємо абонплату за газ, ен ка ер ка пе, давайте призупиняйте.
Пішли в Кабмін.
Дмитро Вовк про це розповів. Але
А Радикальна партія пішла після цього в Кабмін, тому що треба щось робити, треба ж якось якийсь екшен робити. І от що з цього вийшло, давайте подивимось. Як Олег Ляшко ходив в гості до Володимира Гройсмана.
Наша фракція прийшла до вас е, з наступного питання.
Сьогодні вся Україна стоїть на вухах від рішення ен ка ер е ка пе про встановлення абонплати за лічильники. Фактично, в результаті встановлення цієї абонплати мільйони українців будуть більше платити за газ. В першу чергу постраждають люди, які менше використовують газу, які економили, відгукуючись на ваші заклики, переходили на альтернативні види опалення, але не відмовились від газового лічильника, тепер вони мають платити.
У нас з вами є багато завдань, які ми можемо вирішити і змінити країну. Я думаю, що заради того ми і приходимо працювати у владу. Дякую вам щиро.
Дякую, ми чекаємо на рішення уряду по «Нафтогазу» і по корупціонерам. Дякую. Корупціонерів геть з газового ринку. А крісла, які ви нам пропонували зайняти, прийде час, ми їх займемо. До побачення. Дякую, до побачення.
І вас посунемо, Володимире Борисовичу. Але ви, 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 ви бачили, з якими обличчями вся радикальна фракція, окрім Олега Ляшка, стояла? Я...
Це не я кажу, це він, ні. А те, що я у партії, то нічого не означає.
Ні, у мене просто, у мене таке враження, просто, що вони стоять, а я ж праску забув дома вимкнути.
Ні.
Йо! І Альона Кошелєва одна так, бачили, там, позаду Олега Валерійовича стоїть і дивиться.
Така.
А в нього лупи таки нема. Треба буде запитати, яким він шампунем користується. І Володимир Борисович.
Такий сидить. Да скільки ти, падло, трендіти будеш, ну?
Давай вже, Олеже, давай. Ну, зрештою,
Ну, все, все. Скільки там по прайсу? Іди, іди, да.
все, відпрацював, нормально.
<laughs> Да, сто відсотків.
І, ну, ранковий транспорт Олега Ляшка ми вирішили вам показати. Ось так він виглядає.
Да. Кожного ранку Олег Валерійович зранку встає і думає, що ж він буде говорити, за кого він сьогодні, за тарифи чи проти тарифів, за Гройсмана чи проти Гройсмана.
Олег Ляшко готовий їхати в будь-якому напрямку.
Абсолютно, сто відсотків. Отже, це у нас було третє місце, ну а тепер переходимо до другого місця. Ой, що я взяв топор одразу. Да. Е...
Просто купа призначень тиждень, тижня відбулося, і про одне ми трошки пізніше вам розповімо. А зараз а, Марія Гайдар.
Знаєш, як наша рубрика називається? Машу кашей не испортишь. Да.
Ні, це, це так. Петя, Петя віджав у Міші Машу.
Кашу Машей? Меш, э, так, Миша любит Машу, Маша не любит Мишу, Маша любит Петю.
М-
Петя Мишу. Виходить так? Да. Ну, поясни, поясни людям, поясни, да.
Марі... Марія Гайдар, да, ось вона.
Да.
Колись вона була у команді Саакашвілі. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, наскільки я пам'ятаю, коли їй надали громадянство.
Да, це Саакашвілі призначає красиво радницею.
А тепер Петро Олексійович, який, судячи з усього, в різних таборах з Міхаїлом Саакашвілі знаходиться, перебуває, він призначив цього тижня Марію Гайдар своєю радницею
Ви розумієте? Отбил, отбил.
в неравній схватці.
<laughs> Да.
Я просто е, згадую, що Міхаїл Саакашвілі,
Подивіться на вираз її обличчя. Вона вже тоді знала. Я вам кажу, вона вже тоді знала, сто відсотків.
Міхаїл Саакашвілі просто, знаєш, е, він постійно ж розповідав про орехи, мафію, орехи не дають нормально продати. Я думаю, що просто...
Не трогайте мої орехи, в конце-то концов.
Я, я думаю, що тепер е, пані Марія допоможе міцніше Президентові тримати орехи Саакашвілі.
Безу... Я б сказав, безумівно. <laughs> Безумівно, да.
Безумівно. Ну і зрештою, абонплату призупинили, але ну, сказали, поки опалювальний сезон закінчився, а він закінчився, зрештою і батареї начебто повідключали, тепер вже не так спекотно вдома. Не факт, що потім абонплату не повернуть восени.
І якщо її повернуть, ми для вас придумали такий лайфхак, що робити. Якщо введуть абонплату за газ, ви за нього платити не будете, вам його відріжуть. І от як тоді мити голову? Плитка, якщо ні, то взяли е, дров, нанесли, підігріли водичку, пляшечку і погнали.
Підігріли, залили.
Ну, зрештою, це ж така справа. Е, навіть не знаю, що сказати. Ви даремно смієтесь, ми ж е, з добром до людей.
А ти дарма смієшся. Я, між іншим, я дорослішав в дев'яностих у Миколаєві.
Хто сміється?
Ти що думаєш, ми таке не робили?
Так воно і видно, Чернишов. <laughs> Да.
Так, ну і, скажімо так, з дном на цьому завершимо. А зараз у нас буде наш головний благохульник. До речі, нас постійно критикували. Сказали, оце вас добре, но ваші резиденти говорять російською.
Да.
Скотиняки ви, не любимо вас за це. Ярослав Матюшин, головний благохульник, сказав, все, от сьогодні буду говорити українською.
Я буду говорити. Тому підтримайте, будь ласка, шаленими гучними аплодисментами.
Привітайте. А то
А якщо він не буде говорити українською, то...
Пока.
Давай, ти, ні, ти сиди. Я тобі почухаю голівку трошки.
давай сідай.
О.
А,
Да.
А
Говори українською.
а де тут, де тут найближча е, останівка?
Останні...
ти вже приїхав.
Ти вже приїхав. <laughs> Да.
Так, ну давай, розповідай, що там в мережі було.
Добре, добре. Е, перш за все, я хочу перепросити відразу за те, що моя е, рубрика буде трошки однотипною сьогодні, тому що, ну, така новина, як безвіз, вона просто підірвала усі соціальні мережі, тому в мене декілька скринів, вони щодо безвізу, який Україні дали вчора.
Чувак, дивись, оцей топор, я, знаєш, як годинник він буде визначати, якщо ти...
Так, ну давай.
Сокира, москаль.
Ні, це буде топор. Е, якщо ти будеш весело говорити, він буде стояти от так. А якщо не дуже...
То буде падати.
<laughs> Так що давай, поїхали з твоєю
Тобі,
Але я...
рубрикою.
тобто, тобі потрібна сокирова віагра.
<laughs> Да. Саме так, давай.
Добре, перший, перший, перший скріншот, будь ласка.
Я просто думаю, знаєш, як це пара, парахабот і не говорить українською.
Ти реально подумай над цим, просто задумайся.
Так, ну давай, перший скрін.
Це маріупольські порохоботи, вони, вони такі.
Ну-ну.
Перший скрін, будь ласка, будь ласочка.
Так.
Це чистіше, таке найчистіше кантіанство, себто е, вещь в себе.
Так.
Не потребує ніяких коментів, просто.
У ватников
У ватников пукан пылает, и тысячи дымятся риз. Ведь Україна получила безвиз.
безвиз. <laughs> Да, прекрасно.
Наступний, будь ласка.
Так, це був Фердинанд Сухевич, а тепер Владимир Попов.
Юзер на ім'я Володимир Попов описав досить художньо, метафорично історію, яка зараз, ну, мені так здається, точиться в декількох фаміліях, які живуть в Криму. Ночью по всему Крыму будет слышно шуршание.
Так, а ну давай.
Это гордые жители полуострова будут искать бережно спрятанные украинские паспорта. И только в отдаленной квартире Алупки будет еле слышно, потому что шепотом: «Зина, где мой паспорт?» Да.
Шепотом, пошепки. Зіна, где мой паспорт?
Она, она как бегудя вся по-театральному закатывая глаза.
А она такая, так ты его перед своими дружками спалил.
Ты, так ты его перед своими дружками спалил после референдума. Ты этакий.
Да.
Горько плачет.
І зверніть увагу, це в місті Алупка не просто так, мені здається. Назва тут, назва грає роль сто відсотків, да?
Фонетика, фонетика дуже, дуже гарна, да, да, так, да.
Зато, зато
Е, окре, окремий привіт лохам, які на камеру порвали свої українські паспорти, що в Д Н Р, Л Н Р, що в, в Криму. Е, хай вам поїздки в Єлець е, замінять наші поїздки в Барселону.
Єсінтуки.
А Служба безпеки вас чекає. Приїжджайте, приїжджайте, да.
Так, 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 так.
Зате з паспортом.
<laughs> Да.
Зате з, пас, з паспортом Д Н Р вони ж зможуть тепер мандрувати в Абхазію, в Осетію,
Наступний...
Придністров'я.
Придністров'я.
І, звичайно ж, в Удмуртію.
Подивіться, подивіться на петуха з лайна.
І що?
І що?
Ну, це ж, це ж така культура. Це ж не те, що Національна галерея в Лондоні.
Слухай, ну, які, я, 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 які
Ну, ти не, не ображай. Люди самовиражаються, а ти тут що?
Русофо...
люди?
Топор поч...
Русофоблю.
Чувак, товар, топор починає падати, да.
Добре, добре.
Я, просто я тобі просто поясню, які люди, такі розваги.
Ну да.
Півень з лайна, да.
Наступний скріншот, будь ласка.
Поїхали.
Так.
Маріна Забугіна очі, дуже так тонко відмітила, що приковарнейший порох. Вступление в силу либерализации визового режима для Украины ожидается двенадцатого июня. В тот самый радостный момент, когда Эрефия будет дружно праздновать День России. Да он издевается. <laughs> Так, я вважаю, що саме, та, саме дванадцятого червня перші українські туристи, які десь у Празі будуть святкувати поїздку по безвізу, вони навіть можуть, будуть в змозі випити за Російську Федерацію, не чокаясь, звісно.
Совпадение не думаю. Угу. От і, і без рук, да?
Наступний скріншот, будь ласка.
Отак.
Так, так.
<laughs> Да, варіант.
З локотка, да?
З локотка, да.
Отже, Ернест Макаренко.
Без рук з локотка.
Один із моїх найулюбленіших персонажів соціальних мереж.
А він хто?
Короткий лікбез. Це мало того, що фрік, він відвертий такий фрік, такий кондовий.
Він, Росі... він з Росії, да?
Він з Росії, він, він, він
Ага.
Як ти здогадався?
ще... Ті, тільки в Російській Федерації отакі ай к'ю-дефіцитні е, чуваки можуть очолювати в, е, в парламенті, в Государственній Думі Комітет по дипломатичним зв'язкам.
Ти неправильно кажеш, не Держдумі, а Держ-, Держдурі. Скільки тобі казати? Державна дура.
Я ще тільки вчусь українською розмовляти.
<laughs> Ну-ну.
<laughs> Але це важливе слово.
Да, да.
Срочно бойове крещення армати на Донбасі. Уся російська пропагандистська машина вже три роки е, намагається довести, що ніяких російських військ е, в Україні нема, і то шахтарі відкопали по шахтах, танки, е, ер ес зе о «Град» і, і, і таке інше.
Так. Ну да.
Ну да.
І цей...
Ну, людина з,
Е, альте, люди, людина з гібридним інтелектом,
А чекай, пік!
з його відсутністю.
так, так, а, просто бере та зливає всю цю інфу у соцмережі.
До речі, от... І...
Я, я, особисто я вважаю, що от цей йолоп заслуговує на окремі аплодисменти українців.
Ну, окей. Е, тут, тут нам, бачите...
І ще в нас же ж є, да?
Ще,
Давай,
Да, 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 да.
ще один є скріншот.
покажи.
Ладно, я не хочу... Про...
Це ти.
Не, не можна матюкатись, тут веселі штуки, чи що показує, ладно.
Ну, добре.
А, з огляду на те, що сьогодні вранці по, за київським часом США обстріляли, випустили, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят шість, так, ракет е, системи «Томагавк».
п'ятдесят шість. Так?
Е,
Ну, ми ж про це почали, от, бачиш, це томагавк, да, тільки це український, да.
так, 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 да.
Ну.
Цей твіт, він був написаний дев'ятого листопада шістнадцятого року, коли...
Ти поясни, хто це?
А, Маргарита Симоньян – це е, головний продюсер е, телеканалу Russia Today, головного пропагандистського інструменту Російської Федерації у світі.
Mm.
І е, ця леді, пардон за, за це слово, ця леді, вона написала дев'ятого листопада, коли стало відомо, що Трамп переміг Гіларі Клінтон, вона написала: «Хочу сегодня проехаться по Москве с американским флагом в окне машины. Если найду флаг, присоединяйтесь. Они сегодня заслужили».
А сьогодні.
Пані Симоньян, вперед!
<laughs> От зараз якраз саме воно, проїдьтесь. Це...
Саме оно, да.
Ну, до речі, от мені...
І, і можна з томагавком одразу ж.
Да.
З прапором і томагавком.
До речі, мені...
Прапор і томагавк.
Я сьогодні зустрів, я не знаю, чи це фейкова новина, чи ні, що в Росії масово почали випускати наліпки «Трамп чмо». Раніше була Обама чмо, тепер Трамп чмо.
Є, ну нарешті.
<laughs> Да.
Яка швидка еволюція в пацана?
Да.
Слухай, ну так вони ще довго тримали, тримались насправді. Я думаю, що в них же ж Обама гадив в під'їздах, тепер Трамп гадить.
Ні, слухай, ти, ви постійно плутаєте. Дивіться, Обама е, в е, під'їздах пісяв.
Так.
А от Трамп, він же по-большому, да.
Він же наклада по повній.
Це сто відсотків, да.
Просто, просто як ти сам сьогодні ж написав, що Обама опікувався геями, а Трамп піп, піп.
Да, а Трамп більше цікавиться гандурасами, я б сказав так, да.
Да, ну, у нас прямий ефір, не забувай.
<laughs> Да, я що таке? Місто, то, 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 держава Гондурас, що тобі не подобається?
В цьому слові коріння це раз, ну, рус. Тобто.
Да, звісно, сто відсотків. Ну ладно, а у нас же...
Так, все, відстрілявся швиденько.
Все. Така коротка рубрика.
Да? Ну ладно, навіть топор нема що брати.
Так, ну,
Молодець за українську респектулі. Ще раз похлопайте Матюшину за це.
Дякую.
Так, чекайте, поки ми, ми ще Матюшина поки не відпускаємо, я, я просто що почав читати. Ми ж е, запитання можете ставити нашим гостям. У нас далі з'являться цікаві люди.
Дуже цікаві гості. У нас буде цілий міністр інфраструктури пан Омелян.
Андрій Вадатурський від е, фракції Б П П. І там, там
Його ворог.
І, чесно кажучи, ми, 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 очиху, ми очікуємо Махач.
такий серйозний конфлікт.
Ну, я сподіваюся.
І сьогодні буде ще й фінансовий директор Укрзалізниці.
<laughs>
Так що...
Тобто, якщо якісь проблеми з квиточками, да, ви про це подумайте, да.
О! Так, можете записати свої запитання до того, що ну, не ті, хто тут сидять, а ті, хто нас дивляться зараз в Facebook, можете писати. Ми Матюшина зараз відправимо на гору, але з чого почали? Ти почав. З безвізу.
О.
Безвізу. У нас є незалежний експерт, абсолютно незалежний.
Не заангажований.
Том Йорк, єдиний, якому ми довіряємо.
Да. Давайте подивимось. Це мій музика, і зараз ми подивимось, які, в якому сьогодні він гуморі.
В якому гуморі.
Так, давайте подивимося. Це Том Йорк, да. Да, це мій кіт. Ні, це, це чесне слово. І насправді, от ви думаєте, що це мімімі, а, тобто вона, звісно, мімімі, але навіть мімімі-мімімі, але все ж таки, я насправді хочу сказати, що зараз він...
Та яке там мімімі? Він дивиться на тебе, йди звідси, створіння.
Да, ну, він такий, типа, уйди там, не, не людь, ти мені поесть дал. Да. Ем, і от насправді ми серйозне питання йому задали. Як ви думаєте, яке? Сергій Чернишов.
Чи поїде Том Йорк до Євросоюзу після остаточного безвізу?
Отримання безвізу.
А в нього є біометричний паспорт?
У нього все є, чувак, більше, ніж в тебе. Проштемпільовані міжнародні там федерації, пум-пум-пум.
Він, він, до речі, зі...
Ну, себто він, він більш громадянин, ніж житель Д Н Р.
Сто відсотків.
да, в нього набагато кращий паспорт, ніж в мешканців Л Н Р, Д Н Р.
І він красивіший сто відсотків, да.
Так от, чи поїде Том Йорк до Євросоюзу після отримання безвізу?
Да, давайте подивимось, затамуйте подих.
Поїхали.
Том, не підведи, бо якщо ти скажеш ні, то всі подумають, що ти, я, я не знаю, чому можна не їхати туди.
Да, вираз обличчя в нього.
Так, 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 так. Томас. Ну-ну-ну, ну.
Мюнхен, Барселона, куди ж воно їхати?
А, да, він поїде в Європу! Є! <laughs> Ха-ха-ха, да.
А
Молодець, молодець.
я єдине постійно тільки Буткевича запитую, слухай, а чого ти Тому даєш нормально в мисочки, а мені ні. Я теж хочу мати можливість обирати тут в студії.
Чернишов, ти не такий красивий, як він, розумієш?
А. Не такий.
Да, пробач. Да. Ну от подивіться, ну, хороший мужчина, да, але ж не мімімі, а там надивишся мімімі. Ну от.
В, те, в тебе будуть оці одноразові е, стаканчики.
Да.
Е, в, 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 в одному буде горілка, в іншому буде віскар, і ти такий, все таке вкусне, що, що воно
Віскас насипати.
<laughs> Що би вибрати?
буде?
Ярік, Ярік, ти мене не путай із собою, будь ласка. Так от, ще раз, ще раз нагадую, пишіть, будь ласка, свої запитання.
Влучно.
Зараз ми Матюшина відправляємо на гору. Ще в нас буде наш е- головний депутатолог нашої програми. Він ще поки не вивчив українську, але обіцяє її трошки повчити. Розкаже, розповість вам про призначення тижня. І далі дороги, порти, залізниця. Все найсмачніше сьогодні в нашій програмі. Не перемикайтесь.
І да.
Все буде хорошо.